Український хокей під час Другої світової війни. Як наші навчали радянських спортсменів у хокей грати. За класикою радянської пропаганди на щойно окупованих територіях усе, що було побудовано раніше, мало отримати типову для ес ер ес ер назву бути відкритим як щось нове. У випадку з хокеєм це стосувалося інфраструктурних об'єктів, клубів та навіть змагань. Зимою тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років радянська влада відкрила дві хокейні ковзанки у Львові. двадцять шостого грудня це був стадіон «Спартак» по вулиці Шимоновичів. Зараз це вулиця Мельника, вісімнадцять, де знаходиться спортивний комплекс «Україна». Насправді, за цією адресою був стадіон «Погонь» з трибунами на тисячу п'ятсот глядачів, а трохи згодом відбулася аналогічна історія з відкриттям стадіону «Динамо» по вулиці Пельчинській, а зараз Вітовського, на місці ковзанки Львівського товариства ковзанярів. Взагалі хокей з шайби був настільки популярним на Галичині, Волині, Поділлі, Буковині та Закарпатті, що у змаганнях різного рівня перед радянською анексією брали участь понад шістдесят команд. Всі вони були або ліквідовані, або отримали типові радянські назви – «Динамо», «Спартак», «Буревісник», «Локомотив», «Харчовик», «Здоров'я», «Будинок Червоної армії» та інші. У січні тисяча дев'ятсот сорокового року радянська влада вирішила провести перші офіційні змагання з хокею шайби в ес ер ес ер, які відбулися у Львові в рамках Спартакіади. Перемогла в ній збірна Львову, яка випередила збірні Києва, Луцька та Івано-Франківська. В лютому того ж року у Львові відбулася ювілейна тридцята першість Львову, яка за своєю структурою повторювала довоєнні змагання на першість Галичини. Чотири команди грали у провідному класі та ще дванадцять у класі Б. Протягом восьми днів вони зіграли п'ятдесят два матчі та визначили чемпіона команду «Динамо». На фінальний матч на першість Львова з хокею тисяча дев'ятсот сорокового року прибула численна делегація Спорткомітету Радянського Союзу. Тоді газета «Ізвєстія» писала про цей канадський хокей у Львові. Рівень українських гравців на той момент настільки перевищував радянський, що матч Україна-ес ер ес ер завершився б з двозначним рахунком на користь України. Після цього турніру найвідоміший український хокеїст того часу Мирон Труш отримав в обкомі фізичної культури путівку до Москви в столичні команди «Спартак», «Динамо» і ЦСКА, де мав вчити росіян грати в канадський хокей. Учнем Мирона Труша був радянський хокеїст Всеволод Бобров. Саме Мирон навчив його робити відомий кидок, який пізніше почали називати фінтом Боброва. Під час його виконання хокеїст об'їжджає ворота і закидає шайбу у ближній кут. На початку лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся другий чемпіонат Львова за радянської окупації, в якому взяли участь десять команд у двох класах. У фіналі «Буревісник», укомплектований гравцями України, поступився «Спартаку», в складі якого майстерність доводив колишній капітан Лехії та олімпійської збірної Польщі Казимир Соколовський. А от замість «Спартакіади» у тисяча дев'ятсот сорок першому році було вирішено провести чемпіонат У Ер Ес Ер з хокею з шайбою.
Таким чином, першим титульним турніром з хокею з шайбою республіканського значення у Союзі став чемпіонат окупованої України. В ньому взяли участь збірні Чернівців, Тернополя, Луцька, Івано-Франківська, Рівного, а перемогу відсвяткувала збірна Львова, яка у фіналі розгромила збірну Дрогобича. Втім, вже менше ніж за півроку, у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року, Львів було окуповано Третім рейхом. Німецька адміністрація невдовзі після того, як Вермахт окупував більшість території України, дозволила відновити спортивне життя. Під кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року на Галичині на базі спортивних товариств відновила роботу Львівська Україна. До складу команди увійшли найсильніші хокеїсти міста довоєнних років – брати Володимир і Роман Дицьо, Микола Скрипій, Омелян Бучанський, Роман Маринець та Роман Труш. У генерал-губернаторстві окупаційна влада організувала спортивні турніри німецьких команд із місцевими, щоб і в спорті довести свою перевагу. На один із таких турнірів у Кракові в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року запросили Львівську Україну. Чотири команди третього та четвертого січня розіграли кубок. Суперниками львів'ян були дві німецькі команди з Кракова – Д Т С Г та Остбан, а також чеський Тржинець. Українці перемогли в усіх трьох поєдинках і виграли турнір. В ворота суперників закинули чотирнадцять шайб, пропустивши дві. Щоб взяти реванш за поразку, вже за тиждень львів'ян вдруге запросили на міжнародний турнір, цього разу до курортного містечка Криниця в Західних Карпатах. У півфіналі за жеребом львів'янам випало грати з місцевою командою з Криниці, яку українці обіграли з рахунком вісім п'ять. У фіналі Україна дуже впевнено перемогла чеський Тржинець шість один. На урочистій церемонії закриття змагань переможцям вручили кубок та триста злотих премії. По приїзду до Львова хокеїсти пожертвували ті гроші на потреби українських військовополонених. В останні два зимові сезони Другої світової війни відбулися спроби розіграти першість України. У Львові було сформовано хокейну команду Українського студентського спортивного клубу з провідною ланкою нападу Бучанський Дицьо Цимбалістий, яка виявилася непереможною. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот сорок третього року О С С К зіграли в нічию з Україною, а на початку лютого вирушили до Коломиї, де обіграли місцевий Довбуш з рахунком три дев'ять. Наступної зими О С С К провели два контрольні поєдинки зі збірною Львова. В першому розіграли результативну нічию чотири чотири, а в другому відсвяткували перемогу шість чотири. Як виявилося, це були останні хокейні турніри у Львові на довгі десятиліття. Вже двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в результаті Львівсько-Сандомирської операції Радянський Союз вдруге захопив Львів. Вже за три дні після захоплення першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Львові було заарештовано Мирона Труша та заслано до Казахстану. двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року військовий трибунал ен ка ве ес Казахстанського округу виніс легендарному українському хокеїсту вирок номер п'ятдесят вісім один А. двадцять років каторжних робіт та ще п'ять років позбавлення прав.